Всім доброго дня, друзі, з прекрасного острова Мауї. І як бачите, я зараз стою тут, ззаду мене прекрасний, чудесний краєвид, і не міг з вами цим не поділитися. І Мауї справді вважається один з найкращих островів, один з найгарніших островів. Багато людей говорять, що Мауї поєднує всі Гавайські острови в одному. І я чесно можу з цим згодитися, тому що це правда. Я був на багатьох островах, ще тільки не був на Кауї і на Каваї, перепрошую, і просто насолоджуюся. Не можу перестати не насолоджуватися цією прекрасною красою. Там кити плавають, там вдалині острови, я вам покажу зараз, якщо зможу. Бачите? Я зближую вам. Вон, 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 там далеко, далеко такий маленький острів. Тут ще один, там ще один. Це просто щось неймовірне. Друзі, вон там, бачите, біля цього катеру, це приватний катер, хтось зараз собі відпочиває. Там в воді зараз дельфіни плавають. І це на камеру вам не буде видно, але це просто щось феноменальне. Це тільки хіба що таке є в фільмах, чи, не знаю, чи в якихось казках, чи ще десь. Ну, це просто прекрасне місце, щоб бути і трошки відпочити. І особливо сьогодні поговорити про цікаву тему, про цікаве відео. Я хочу поговорити трошки, чим відрізняється Канада від Сполучених Штатів Америки і яку країну я би порекомендував для життя, і чи є якісь такі страшні і вагомі різниці між цими двома державами. Багато з вас цікавить, напевно, як я персонально зміг попасти в Сполучені Штати Америки, чи я відкривав візу, чи не відкривав. Ні, я не відкривав візу, тому що я є громадянин Канади, я вже досить довгий час є громадянином Канади, тобто громадянином Канади зовсім не потрібно, і можна собі без проблем в будь-який час перетинати кордон і собі нормально, як то кажуть, бути тут, перебувати в Сполучених Штатах Америки, тому що Сполучені Штати Америки і Канада, вони дуже-дуже між собою близькі і зовсім немає ніяких в них проблем. Тобто вони навіть дуже так сильно не перевіряють канадців, вони хочуть, щоб канадці до них приїжджали. Хочу з вами трошки поспілкуватися про те, яка країна є кращою, Канада чи Сполучені Штати Америки. Хочу зразу вам сказати, що я був у багатьох штатах. Я був в штаті Монтана, я був в штаті Вашингтон, я був в штаті Невада, в штаті Аризона, в штаті Гаваї. Тобто я бачив трошки американське життя, розумію його, і я розумію, що воно є дуже різним, але в загальному можна Провести запросто таку цікаву просту дискусію. І зразу вам скажу, що між цими країнами є стільки подібного, що деколи можна опинитися в якомусь місті, в якомусь такому місті, де ви навіть і не зможете розрізнити, чи ви в Канаді, чи ви в Сполучених Штатах Америки. І це дійсно дуже цікаво, але це правда. В Сполучених Штатах Америки, як ви бачите, вже в загальному набагато більше людей, населення набагато більше, і від того, і, звичайно, більше людей, і люди найчастіше на вулицях. І це ще зв'язано з тим, що самі Сполучені Штати досить такі різноманітні і дуже велика різноманітність. Тут є гори, тут можна собі відпочивати, тут можна собі займатися різним спортом. І в Сполучених Штатах Америки клімат набагато кращий в загальному для більшості людей. Тому що якщо вам подобається тепло, сонце, вам не подобаються взагалі ніякі ці нещасні такі холода величезні, знаєте, які є в наших державах, то вам це точно треба їхати в Сполучені Штати Америки, і тому що ви тут собі знайдете куточок свій, ви зможете собі запросто знайти якесь місце прекрасне з хорошим кліматом, і ви будете, повірте, більш задоволенішими, ніж в Канаді. Але між цими двома країнами, я кажу, люди в середньому заробляють від 60 до 70 тисяч, звичайно, відповідно, якщо в Канаді, то це в канадських доларах, якщо в Америці, це в американських доларах. Тобто, відповідно, різниця тут не є дуже така велика, але вона є, і в Америці в загальному люди живуть трошки бідніше, ніж в Канаді. Це вам точно, може, це для вас зараз дуже великий шок, але тут є багато людей в загальному, які живуть набагато нижче, ніж середнього класу, особливо за останні 10 років тут так конкретно все змінилося. В Канаді взагалі дуже всього є багато американського. Американські бізнеси, американські магазини. Сама держава фактично старається просто скопіювати Сполучені Штати Америки, і їй це вдається дуже-дуже сильно. Але, чесно вам сказати, в загальному життя в Канаді воно більш спокійніше, трошки більше є місця, набагато менше населення, багато є простору, великі степи, розумієте, навіть є куди сховатися. В Сполучених Штатах Америки все дуже так тіснувато, і якщо ви до цього привикли, якщо ви особливо їдете з Європи, то мені здається, що вам в Сполучених Штатах більше сподобається, тому що ви більше знайдете чогось подібнішого, ніж в Канаді. Канада — це деякі міста взагалі дуже відкинуті від всього, і люди живуть дуже спокійно, взагалі нікуди не спішуть деколи, і просто займаються суто роботою і своїми найбільш улюбленішими речами, які вони люблять робити. А в Америці, бачите, люди постійно щось ходять, щось хочуть побачити, щось їм цікаво. І навіть самі американці, вони дуже підтримують все, що американське, вони їздять відпочивати переважно в Сполучених Штатах Америки, по різних там штатах. Вони також мають багато кемперів, тобто вони дійсно підтримують своє, і вони більш такі націоналісти, більш такі, знаєте, тут більш така демократія, більш така свобода. Людям дають трошки місце, навіть на вулицях можна собі десь зупинитися, можна десь їхати собі за місто, десь, наприклад, собі зупинитися в лісі, може посмажити собі якісь шашлики і просто побути собі на природі. А в Канаді всім цим дуже строго, там дуже так важкувато, знаєте, такими різними речами займатися. Там трошки так люди досить живуть в деяких ситуаціях таким, як солдати. Але це не завжди погано, тому що від того дуже порядок, і від того чистота, і від того менше криміналу, звісно. Бо в Сполучених Штатах Америки дуже велика проблема з безхатьками і з криміналом. Криміналізм тут просто зашкалює, і ви повинні це розуміти перед тим, як сюди їхати. І тому в багатьох ситуаціях це не є найкраще місце для життя, тому що тут небезпечно. І залежить, звичайно, все від штату, але в загальному я вам кажу так, як є. Тут треба бути дуже обережним і треба не лізти, куди не треба. І це, звісно, всюди по світу так треба себе поводити. Давайте тепер поговоримо трошки про медицину, бо медицина – це дуже важливо. В загальному медицина в Канаді, вона є дуже хороша і вона ніби як то вважається кращою, ніж в Сполучених Штатах Америки. По всіх рейтингах і по загальному по всьому. Але одне є але між цими двома медицинами. Вони дуже близько, вони дуже близько по всьому. Але в Канаді вона безкоштовна. Але в Канаді вам треба буде чекати деколи, якщо ви хочете просто до лікаря попасти, може бути таке від 4 до 8 годин, що вам треба буде провести на emergency, щоб попасти просто до якогось лікаря, спеціаліста, що вам виписав якісь ліки. А в Америці, якщо у вас є страховка, за яку ви повинні платити, і рекомендую вам за неї платити, тому що життя не буде легке зовсім, якщо у вас не буде медичного покриття і щось, не дай Бог, станеться, то ви попадете дуже-дуже крутенько на всі ваші гроші. Але в Америці можна попасти до приватного лікаря, можна попасти в загальному до лікаря швидше, тому що їх тут набагато більше, і тут і населення більше, але їх тут на кожному кроці фактично. І в тому плані це дійсно трошки безпечніше для життя. Тому важко рівняти ці дві медицини, яка з них краща. З одного боку, з Канади вона безкоштовна і треба чекати. І можна сказати, трошки більші ризики, що щось може не так статися. А з іншого боку, якщо, наприклад, ви Наприклад, якщо ви в Америці, в Сполучених Штатах, то вам буде трошки легше, бо ви дійсно можете заплатити ці кошти, якщо вони у вас будуть, і попасти до лікаря і отримати ті ваші важливі дуже ліки. Тобто, в принципі, то така справа, то важко, то на ситуацію дуже залежить від ситуації. Але я думаю, що вам персонально це вже на кожного індивідуалізм спирається, кому як краще. Якщо рівняти по економіках, Канада, вона досить потужна країна по економіці, одна з найкращих в світі. Але якщо дивитися на Америку, на Сполучені Штати Америки, то це просто нерівняння. Повірте мені, якщо приблизно економіка становить до 2 трильйонів доларів Канади, то Сполучені Штати Америки – це найсильніша економіка світу, яка зараз досягає 22 трильйона майже доларів в рік. І тому це дійсно не порівняти в тому плані, що в загальному держава має набагато більше грошей, набагато більш така, знаєте, безпечніша. Ну, я вам ще одне хочу сказати, що в Канаді набагато більше різних допомог від уряду, фінансових. Уряд допомагає сім'ям, наприклад, тато чи мама можуть собі взяти і дозволити своєю дитиною побути 12 місяців, їм будуть платити за це гроші. А в Сполучених Штатах Америки такого нема. Вас то пустять на 12 місяців, але вам не будуть так платити, ніхто вам не буде платити за це. І дуже важко, і тільки треба, щоб жінка може на це подаватися. Там є якісь свої нюанси, якісь деякі допомоги, але не всім це вдається отримати. І тому це дуже і дуже важливо розуміти, що Канада в загальному більше дбає про своїх, можна сказати, про своїх громадян. І життя в Канаді, воно, якщо вас цікавить американське життя, то ви фактично в Канаді його повністю зможете відчути на смак і так само добитися чогось прекрасного, якоїсь вашої мрії, так як і вони завжди говорять в фільмах, але це не буде за один рік, за 2 роки. Це вам треба буде десь 10 років вашого життя потратити дійсно на це все, щоб відчути щось і побачити ззаду вашої спини. Бо за рік, за два, за три ніхто не доб'ється зразу хати, автомобілів і відпочинків гарних. Але це все залежить від ваших реальних ситуацій, бо, можливо, ви приїжджаєте вже з великою сумою грошей і з цим, що у вас буде такий великий старт, то це дійсно вам допоможе. Але в підсумку я хочу сказати, друзі мої, дорогі друзі мої, що я персонально би вибрав Канаду для життя. Як би тут не було круто, як би тут не було класно в Сполучених Штатах Америки, тут різноманітність, різні штати, Вільність, демократія, трошки таке більш відчуття, як в Україні, знаєте, що можна собі десь виїхати, якісь базарів більше. Взагалі, ну, просто чудесна держава, розумієте, майже і легше до неї привикнути, можливо, ніж якщо рівняти, я не знаю, Україну чи Канаду. Набагато легше привикнути. Мені тут подобається. В Канаді безпечніше. В Канаді, до речі, більш економніше можна жити, якщо ви правильно будете розпоряджатися своїми фінансами. Канада, вона має більше, мені здається, різних можливостей. Знаєте чому? Тому що вона ще більш молодіша держава, в неї менше населення, люди ще туди приїжджають, люди приїжджають з новими думками, тобто ще є шанс щось нове попробувати. А Сполучені Штати Америки, вони добряче вже забиті, і мені здається, років так 10 назад, 20 назад, туди ще можна було їхати. Але я персонально щасливий, що я живу в Канаді, бо я бачу різницю, наскільки Канада чистіша, акуратніша, розвинута, розумієте, в багатьох факторах того слова. Тому я рекомендував би, звісно, Канаду для початку. І, можливо, якщо вас дуже цікавить, ви собі можете просто подорожувати як канадець, як людина з канадським паспортом, і собі досліджувати цю велику державу, прекрасну державу Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що прийшов час закінчити це відео. Думаю, відео вийшло цікавим. Я ще буду знімати багато різних відеороликів тут на острові для вас. Думаю, вам це буде цікаво. Мені це цікаво робити, і ви сьогодні побачили багато різноманітності ззаду себе, і це що круто. І мені це дуже приємно і дуже подобається. Тому побачимося дуже скоро. Бажаю вам всім всього найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Гарного вам дня і до наступних відео з вами.